На балансі комунального підприємства «Сервісний центр» знаходиться 27 фонтанів. <clears throat> Після закінчення сезону 2024 року частина обладнання, насосне обладнання, електроустаткування було демонтовано і вивезено на місця зберігання для відновлювальних робіт. Наші фахівці протягом зими проводили ремонтні роботи всього обладнання, форсунок, деякі зварювальні роботи. Після цих виконаних робіт було проведено монтаж також обладнання на фонтан. У цьому році ми запускаємо перший фонтан в міському саду. Часи його роботи о 9 ранку до 21 години. Другі фонтани будуть запускатися в роботу згідно графіка. Весняно-літній період проводиться також прибирання зеркала фонтана, а також наші фонтани обладнані системою фільтрації та знезаражуванням, щоб вони могли працювати і радувати як мешканців нашого міста, так і гостей. 3 квітня ми запускаємо фонтан на Театральній площі.
Сьогодні я приїхав з Дніпра в Одесу на один день, та мені випала можливість запустити уточку у фонтан в честь відкриття.